Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекій долині, далеко від людських осель, жило чудове озеро. Це було незвичайне озеро, його води мали яскравий бірюзовий колір. І всі, хто наближався, відчували особливу силу, неначе природа обіймала їх. Озеро було домівкою для безлічі водяних істот, а навколо нього росли найяскравіші квіти й дерева. Але одного дня в озеро почали потрапляти сміття і бруд. Речі, що люди залишили на природі, заповнили озеро і зачинили його чарівність. Озеро стало сумним, і його вода втратила свій яскравий колір. Всі мешканці навколо були стривожені. Де ж знайти допомогу? У долині жило кілька допитливих друзів: маленька лисичка Ліра, сильний ведмідь Макс і кмітлива сова Сільвія. Вони вирішили, що не можна допустити, щоб це дивовижне озеро загинуло. Вони зібрали всі свої сили, щоб зробити все, щоб очистити озеро і повернути йому колишню красу. Ліра почала збирати сміття, яке було на березі і в воді, а Макс завдяки своїй силі допомагав виносити великі предмети з озера. Сільвія ж полетіла по всій долині, шукаючи людей, щоб пояснити їм, як важливо піклуватися про природу та не забруднювати її. Друзі зрозуміли, що навіть маленька зміна можна зробити велике добро. І хоча озеро вже не було таким, як раніше, воно стало чистішим, його вода почала знову світитися. Друзі зрозуміли, що їхнє завдання ще не завершене, і вони повинні продовжувати піклуватися про природу, щоб вона завжди була такою гарною, як колись. Тим часом на горизонті з'явився ще один сміттєвий потік. Чи зможуть вони врятувати озеро назавжди? Можливо, їхні нові друзі допоможуть? Як тільки друзі оговтались від першого успіху, вони помітили, що навколо їхнього озера почали з'являтися нові сміттєві відходи. Це не була випадковість. Хтось кидав їх у воду знову і знову. Ліра, Макс і Сільвія зрозуміли, що на озеро не тільки повинні піклуватися вони, але й усі, хто живе в долині. Разом вони вирушили до найближчого села. Вони розповіли місцевим жителям про те, як важливо зберігати навколишнє середовище чистим, і пояснили, чому озеро потребує допомоги.
Люди спочатку сумнівалися, але коли побачили, як змінилося озеро завдяки зусиллям друзів, вони знову захотіли допомогти також. Так почалася велика кампанія по очищенню не тільки озера, але й усієї долини. Усі разом, великі й маленькі, стали збирати сміття, висаджувати нові дерева, очищати річки і дбати про те, щоб природа була в безпеці. Друзі також почали навчати інших тварин і людей, як правильно поводитися з природними ресурсами. Ліра завела клуб маленьких помічників, які несли відповідальність за чистоту на місцях, де вони жили. Макс почав будувати спеціальні контейнери для сміття, щоб люди не залишали відходи на землі. А Сільвія стала розповідати казки про важливість збереження природи і її чудес, щоб всі пам'ятали, як важливо любити і піклуватися про землю. Через деякий час природа почала відновлюватися, а озеро стало знову сяяти. Його вода стала ще чистішою і яскравішою. Друзі і всі жителі долини зрозуміли, що разом вони зможуть зробити ще багато добра для природи, і що чистота навколишнього середовища – це не просто обов'язок, а радість від того, що ми живемо в гармонії з тим, що нас оточує. З того часу озеро залишалося чистим, а ліс, річки та поля стали ще яскравішими і красивішими, адже всі разом дбали про них, як справжні охоронці природи. І навіть коли приходила весна, коли пам'ятали, що кожен маленький крок на користь довкіллю робить світ кращим. Проходили роки, і долина ставала все красивішою. Озеро не тільки сяяло своєю водою, але й стало домівкою для ще більше видів рослин і тварин. Ліс наповнився новими деревами, квітами, а птахи співали свої пісні, бо більше не було загрози забруднення. Але одного разу, коли друзі зібралися на березі озера, до них підійшла маленька жабка на ім'я Ляля. «Я чула, як ви врятували озеро, я хочу допомогти. Але є щось, чого я не розумію», – сказала жабка. «Я помітила, що ми все більше висаджуємо нові дерева, але деякі з них ростуть повільно і не можуть знайти достатньої води». Ліра задумалася і відповіла: «Можливо, ми повинні зробити систему збору дощової води, щоб дерева могли отримувати воду навіть тоді, коли дощі рідко падають. Що ти думаєш?» Жабка радо підтримала ідею. Вона допомогла друзям організувати спеціальні бочки для збору дощової води, яку потім можна було використовувати для поливу молодих дерев.
Макс збудував спеціальні канали для того, щоб вода не витікала і потрапляла прямо до коріння дерев. Сільвія навчила інших, як правильно використовувати цю воду, щоб природа не страждала від сухості. Завдяки їхнім зусиллям долина стала ще зеленішою, а дерева виросли високими і сильними. Люди та тварини знову зрозуміли, що іноді навіть найменші зусилля можуть змінити весь світ. Вони навчилися слідкувати за кожною рослиною, кожним потоком води, кожним птахом, і це допомогло всім жити в гармонії. І хоч друзі продовжували працювати разом для блага природи, вони знали, що їхня місія не закінчена. Природа – це важливий організм, за яким треба стежити завжди. І тепер, коли вони дивилися на свою долину, вони не тільки бачили красу, але й знали, що кожен з них може внести свій вклад у збереження цього дива. І ось настав день, коли вся долина стала прикладом для інших. Озеро сяяло, ліси зеленіли, річки текли чистими, а повітря було наповнене свіжістю та чистотою. Друзі, які стали справжніми охоронцями природи, оглянули свою працю і зрозуміли, що все, чого вони досягли, це не тільки результат їхніх зусиль, але й підтримка кожного, хто був готовий допомогти. Ліра, Макс, Сільвія і маленька жабка Ляля вирішили, що настав час для святкування. Вони зібрали всіх мешканців долини, людей і тварин, і разом вони влаштували велике свято. Але не просто свято, це був день, коли вони разом висадили останнє дерево на великій галявині біля озера. Це дерево було символом їхньої дружби з природою і їхньої відповідальності за її збереження. «Тепер ми можемо бути спокійні», – сказав Макс, збираючи місце для посадки. «Ми зробили все можливе. Але треба пам'ятати, що це лише початок». І всі згодилися. Природа була щаслива, а долина квітла, адже кожен знав, що його внесок важливий, і що турбота про довкілля – це безперервна робота, яку потрібно продовжувати щодня. І так історія про чарівне озеро і його маленьких охоронців природи залишалася живою казкою, яку передавали з покоління в покоління. Бо, хоча казка завершилася, турбота про природу не мала кінця. І кожен, хто вирішить стати другом природи, отримує свою частку цієї великої і важливої справи.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.